Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для гарної постави. Принагідно я хочу нагадати вам про свій марафон «Стоп ліки». Пам'ятайте, що все потрібно робити в комплексі для того, щоб був кращий результат. А марафон якраз розрахований на це. Тому, якщо вам це буде цікаво, тоді посилання на афішу цього марафону ось тут ви знайдете зараз в підказках. Також подяка всім моїм патронам, які долучаються до спонсорства мого YouTube каналу. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі, вподобайка вам. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Перша вправа, підіймаємо руки вгору і зводимо лопатки назад. Вниз робимо видих, прогинаємося в попереку і лопатки зводимо назад. Грудний відділ хребта даємо вперед, плечі назад, лопатки назад. Робимо видих і вгору зводимо руки разом, вдих. Вниз, видих і вгору вдих. Видих і вгору вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і зводимо лопатки назад. Робимо видих. Грудний відділ хребта даємо вперед, попереку прогинаємося, плечі назад, лопатки назад. І вперед, вдих. Назад. Видих і вперед, вдих.
Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними вниз. І підіймаємо лікті вгору. Також стараємося лопатки відвести назад, плечі відводимо назад і прогинаємося в попереку, грудний відділ хребта стараємося дати вперед. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Вгору видих і вниз вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Зводимо лікті до середини. Робимо видих, випускаємо повітря, лікті стараємось дати вперед. Лопатки даємо вперед, плечі вперед. Робимо видих і прогинаємося назад, лікті назад, груди вперед. Прогинаємося в попереку, лікті назад і плечі назад. Робимо вдих. Тоді знову вперед. Видих і назад. Вдих. Вперед. Видих і назад. Вдих. Вперед. Видих і назад. Вдих. Видих і назад. Вдих. Один, два, три, чотири. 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 Наступна вправа. Відводимо руку назад. Робимо вдих, стараємось максимально відвести плече назад і лопатку назад. І повертаємось в початкове положення, видих. Тоді знову вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору, прогинаємося в попереку і відводимо ногу назад. І тоді повертаємось в початкове положення. Друга нога. Підіймаємо руки вгору, прогинаємося в попереку, лопатки назад, груди вперед. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення. Видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Друзі, зараз почав накрапати такий маленький дощик, але я все одно продовжую знімати для вас корисний контент. Тому обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Наступна вправа. Тримаємо руки за собою, ось таким чином. Так само в попереку прогинаємося, лопатки зводимо назад, плечі назад. І відводимо руки назад. Ось такі робимо коливальні рухи. Дихання не затримуємо. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. І продовжуємо виконувати ось такі рухи. Вдих і видих. Вдих і Видих. Ви можете дихати так, як вам е, більше подобається, так, як вам більше зручніше. Головне, дихання не затримуйте. Постійно продовжуйте вдихати через ніс і видихати через рот. Важливо також постійно тримати всі м'язи напруженими. Тобто зараз в мене руки напружені, спина напружена, тому що я лопатки звів, я їх тримаю в такому положенні. Я лопатки не розслабляю. І продовжую виконувати вправу. І завершили вправу. Наступна вправа — робимо скручування. Нахиляємося, робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді в другу сторону тягнемося, робимо видих. Рукою, що внизу, тягнемось в сторону, і рукою, що вгорі, тягнемось. І повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Беремо руки в кулачки і ставимо собі на поперековий відділ хребта. Саме на поперековий відділ хребта. Також стараємося в лопатках лопатки звести, в попереку прогнутися, грудний відділ хребта дати вперед. І прогинаємося назад. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Не забудьте, коли ми робимо вдих, стаємо в рівне положення, ми плечі даємо вперед. Коли ми робимо видих, прогинаємося, ми лопатки зводимо назад і плечі назад. Робимо видих, лопатки звели, напружили і повернулися назад вдих. Тоді знову видих і назад вдих. Знову видих і назад вдих.
Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки беремо в замок. Ось так. Підіймаємо руки вгору і прогинаємося в попереку. Стараємося лопатки також звести назад, плечі назад і потягнути грудний відділ хребта вгору. І опускаємося в початкове положення. Вгору робимо видих і вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними. Зводимо плечі вперед, робимо видих і зводимо плечі назад, розвертаємо руки, долоні, розвертаємо плечі і лопатки зводимо. Тоді знову робимо видих і назад, вдих. Тоді знову робимо видих вперед і назад, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. І на завершення цього відео, як завжди, я хочу побажати усім вам та вашим родинам Божого благословення. Нехай вас оберігає Бог. А ми з вами прощаємось до наступного відео. До зустрічі, друзі!